Мої вітання, дорогі друзі, вас всіх вітає наша компанія VaSh CaRs. Ми займаємось пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Зараз на вільний продаж ми маємо ось такий класний топовий кросовер за свої гроші, тому що це свіжопригнане і реально популярне та надійне KIA SORENTO. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску на два і два дизельному двигуні, на автоматичній коробці передач, на повному приводі, з пробігом двісті тисяч кілометрів і без підфарбувань по кузову. Що може бути краще, я не знаю. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений і сертифікований. Таку легеньку характеристику по ньому я вже пройшов. Загалом, що хочу сказати ще про нашу роботу, про нашу компанію. Ми автомобілі приганяємо завжди всі чесні, максимально перевірені, тому кожен з наших автомобілів доступний для будь-якої перевірки. Це чи експерта, чи вашого огляду, чи на ес те о, чи навіть будь-якого офіційного дилера. Значення нам немає. Ми також цей автомобіль можемо показати вам на нашій площадці в місті Радивилів, або ж доставити вам його в будь-яку точку України, де б ви не знаходилися. Це все, звісно, коштує додаткові кошти, але загалом послуга така доставки в нас є і можемо доставити в будь-яку точку України. Загалом, по автомобілю, в двох словах розказую по конкретиці, менше лишніх слів, як мені кажуть, дуже часто пишуть, але загалом, друзі, відео тривале, тому розказувати буду багато всього. Отже, це KIA SORENTO. Цей автомобіль ми пригнали із Європи, він в гарному стані, як по зовнішній частині, так по салону, так і по днищу. дві тисячі одинадцятий рік випуску чистий, не дванадцятий модельний там чи не дванадцятий, а буде одинадцятим чистий, одинадцятий рік випуску автомобіля. Звичайно ж, якщо розібратися, модельний в нього дванадцятий рік, тобто модельний і реєстрація. Так пишеться в документах, але я кажу по факту для того, аби вас не заплутувати, що автомобіль буде зареєстрований чистим одинадцятим роком. Окрім цього всього, ми маємо тут два і два дизельний двигун, з яким ніколи ніяких проблем не виникає. Реально тут стоять хороші дизельні двигуни. Автомобіль має також автоматичну коробку передач. Автоматична коробка передач не роботизована, не варіатор, не робот, тобто реально хороший, надійний, справжній автомат. Той, який буде вам їздити і ніколи з ним ніяких проблем не буде виникати. Тому що тут стоїть, хто розуміється, можливо, чоловіки зараз мене дивляться більше, звичайно ж, частина чоловіків, це нормальний, звичайний гідротрансформаторний автомат, з яким проблем нема. Японського виробництва, хороша надійна коробка, такого сказати в двох словах для жінок. Одним словом, ідемо далі. Окрім цього всього, окрім автоматичної коробки, окрім дизельного двигуна, ми маємо повний привід чотири на чотири. Привід, звичайно ж, не постійний, привід підключаємий, але загалом ми маємо, як він автоматично підключається, а окрім цього ми маємо блокування диференціалу, є кнопка, де буде працювати постійний повний привід, його потрібно вмикати тільки в тих випадках, якщо ви десь загрузли.
От, е, окрім цього, по зовнішньому вигляду ви можете бачити, є фаркопчик з розеткою в нашого автомобіля, повний привід, хороша гума, е, оригінальні легкосплавні диски, хороша тормозна система і немало важливо те, окрім цього всього, що я вже вам розказав, у нас в автомобілі йде максимально, максимально заряджена комплектація, тому що тут є все, починаючи від безключового доступу, закінчуючи, напевно, що ну, в чому є панорамний дах. Панорамний дах, да. Я скажу так, що в максимальній комплектації в основному є панорамний дах і безключовий доступ. Це такі е, два моменти, по яких ви можете зрозуміти, що дійсно автомобіль на максимальній комплектації, бо у всіх інших буде маленька магнітола, не буде безключового і так і далі. Загалом, по цьому всьому я вам розказав. Ага, забув наголосити, що автомобіль має чесного і перевіреного пробігу двісті тисяч кілометрів і не має підфарбування по кузову. Має там косметичне підлакування, але це додивляйтесь до кінця відео, я вам все покажу і нічого критичного абсолютно немає. Все, все в межах норми і в межах допуску. Робилося все за кордоном, тим більше, тому за це хвилюватися і ну, абсолютно переживати не треба, друзі. Переходимо по салону. По салону наш автомобіль на, знову ж таки, повторююсь, максимальній комплектації. Автомобіль гарно зберігся, на двісті тисяч пробігу, він реально класний. Панорамний дах з люком, я вам вже його показав, повний електропакет зліва. Тобто ви можете бачити, що є в нас склопідіймачі, ми маємо блокування і електроскладання дзеркал. Окрім цього всього, звичайно ж, доповнюючи до нашого автомобіля, ми маємо мультикермо, маємо функцію старт-стопа, так як у нас безключовий доступ. Автомобіль завівся з півоберту, заводиться і працює рівнесенько і гарнесенько. Ми маємо максимальну мультимедію. Бачите, загорається Kia Motors, магнітола оригінальна, ніяка не Android не встановлена. Це максимально крута магнітола, оригінальна, при тому, яка може йти в цих автомобілях і в цих комплектаціях. Тому так. Дивіться, друзі, двісті тисяч пробігу ми маємо рідного. Автомобіль тримає обороти на дев'ятсот, так як і має, має тримати, в принципі, на дев'ятсот обертів. Мультикермо, кермо шкіряне. Тут ми маємо дуже таку легесеньку підтертість. В принципі, це є слабинка е, саме цих ну, рулів, як би сказав би так. Тому що навіть не руль, а пластикова накладка на кермі. І загалом е, дуже часто от саме цей сріблястий колір, він підтирається. Тобто ми його не фарбували, нічого не робили, це є нормально і це є повністю, повністю нормально, знову ж таки, повторюсь, е, для тих років, для того пробігу.
Начало руководства маршрутом.
Загалом, у нас є навігація, навігація, є карта України, можна дивитися, можна забивати маршрути, тобто вона працює. Окрім цього всього, в нас, звичайно, є Bluetooth в автомобілі, можна під'єднатися, можна диск, можна, ну, велика і сенсорна магнітола. Е, маємо двохзонний клімат-контроль в автомобілі, маємо камеру заднього огляду, я забув наголосити за неї. От вона чітка і, в принципі, доволі таки зрозуміла, по ній можна орієнтуватися.
Панорамний дах з люком, я вже вам його показував, але не відкривав. Відкрили, все гарненько, переходимо до задньої частини. Переднє сидіння в нас на електриці, тобто електросидіння, його ним можна регулювати вперед, зад, вверх, вниз, тобто повністю електрорегулювання. Є допомога при спуску з гори, доволі таки класна функція, яка є не у всіх автомобілях і не на всіх коробках. От, допомагає, дуже, дуже допомагає, особливо навіть якщо взимку. Реально функція класна. Так, кнопочка відкривання е, дизельного баку. Так, ідемо далі. Переходимо до задньої частини. Ззаду ми маємо склопідйомнички. Все воно опускається, піднімається. До речі, задній ряд сидінь, е, не сидінь, перепрошую, вікон, і повністю вся задня частина, вона йде легенько, дуже легенько притонована. Так, ідемо далі. Так виглядає наша передня частина з заднього ряду. Виглядає все дуже гарно. Я скажу чесно, що автомобіль не понищений, не потасканий. Тобто реально європейські автомобілі, вони дуже часто приїжджають. От я і моніторимо ми так, так би сказати, ринок, і реально видно автомобілі, де сидіння перешивалося, де кермо перешивалося, де коробка перешивалася. І от загалом я хочу сказати, що реально наш автомобіль, він в гарному косметичному і технічному стані. Я думаю, ви бачите, що нічого не наплаковано, ні сидіння, ні де, ні сам автомобіль, ні пластикові частини, ну, ні панель, давайте казати так відверто. Воно не наплаковано, воно не натерте ніяким молочком, воно все так, як воно є. Гарне, акуратне, я вам його таке і показую. Стопи наші фари, вони ідеально чистесенькі, без запотівань, без сколів, без тріщин, в гарному стані. І маємо полік. Тут ми маємо такий великий бардачок додатковий, а тут ми маємо донкрат, знак, ключики і розеточка для додаткового обігрівача, який у нас встановлений, в принципі, в дуже багатьох європейських автомобілях, які ми приганяємо. Так, ідемо далі. Шторка є, до речі, теж наявна, якої, в принципі, в більшості автомобілів немає, тому зауважте. От, загалом, переходимо до задньої частини. Я вже вам показував з тієї сторони, але хочу показати ще і з тієї, що також немає ні на порогах, ні на сидіннях, ніде ніяких плям, ніяких потертостей і тому подібного. Реально автомобіль відповідає своєму стану, виглядає він доволі таки класно, доволі таки гарно, безключовий доступ на дверці також є, він працює, справний. До речі, на передніх порогах я вам показував, можливо, ви не зауважили, є шильдики Sorento вибиті, і вони ввечері підсвічуються червоним кольором. Виглядає воно дуже круто. Йдемо далі по нашому автомобілю. Зараз я покажу вам ще також двигуна, як працює у нас рівненько і гарненько двигун. І, в принципі, будемо переходити до замірів товщиноміром. Ось, відкриваємо. Знизу стандартно відкривається наш капот. Показую, друзі, я вам понизу. Дивіться, все чистенько, гарненько, двигун працює ідеально е, рівно. Слухайте, як гарно працює.
Я думаю, ви відчули, ніяких масляних запотівань, ніякої корозії, нічого немає. Амортизатори тримають, тобто по недоліків по автомобілю я не бачу. Реально класний автомобіль, гарний автомобіль, тому якщо вас цікавить, такий телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв.
Так, по підкрасах, друзі, пройдемось обов'язково наш автомобіль. Кожний елемент проходимось і показуємо вам особисто. сто п'ятнадцять, дев'яносто було перед тим, сто двадцять вісім, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто п'ять. Рідня. Крило сто п'ять, сто шість, сто шість, сто шість. А, е, стієчка сто п'ять, дверка сто десять, понизу дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто тринадцять, сто тридцять, сто одинадцять, сто одинадцять, дев'яносто дев'ять. Дивіться, наклеєчка, яка тонесенька. Біля неї б'ємо. Оригінал на наклеєчку пробиваємо двісті. Наскільки тонесенька, вже плюс сто мікрон. Пішли далі. дев'яносто сім, сто два, сто два, сто дванадцять, сто шість, дев'яносто три, сто шість, сто, сто дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто п'ять. Оригінальні, щоб не думали, що там хтось підфарбовував чи ще щось від якоїсь корозії чи ще від чогось. У нас автомобілі чесні і завжди хороші. Все в оригіналі, все, все в рідні. Так, сто тринадцять, рідня. Задня кришка багажника. двісті, двісті сорок, двісті, двісті двадцять, двісті сорок, двісті двадцять два, двісті, двісті двадцять п'ять. Лак. Йдемо далі. сто шістнадцять, давайте стієчкою перейдемо. сто дев'яносто, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, тут і сто п'ятнадцять. Все оригінал. дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сто сімнадцять, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, дев'яносто п'ять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три. Загалом, що по нашому автомобілю і по нашому товщиноміру? Друзі, переднє ліве крило показую. сто вісімнадцять, сто сімдесят. Ну, я не знаю, п'ятдесят мікрон практично розбіжність. І показую ще задню кришку багажника, щоб ви мали розуміння. Дивіться, пробиваємо задню сто десять, кришечка нас має сто дев'яносто дев'ять. Тут є розбіжність, ну, нехай буде дев'яносто мікрон. І не забувайте, що я вам показував. Чому я кажу, що це лак, а навіть не фарба, тільки підлакування і тільки підлакування. Загалом весь автомобіль в рідній фарбі. Чому я казав, дивіться, знову ж таки, біля неї пробиваємо дев'яносто дев'ять. Уй, гляньте, наскільки тонесенька ця наклеєчка. Ну просто, я не знаю. І на ню пробиваємо сто дев'яносто вісім, плюс сто мікрон одразу. Тобто загалом фарба і лак наскільки мало мікрон не давало би. Тому в нас тут тільки підлакування задньої кришки багажника і підлакування переднього лівого, правого, перепрошую, крила. Весь автомобіль в оригінальній фарбі. Хто хоче для себе, хто хоче для себе хороший, якісний, перевірений автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв.